Вітаю, ви на ютуб-каналі Суспільне Ужгород. І ем, сьогодні будемо говорити про волонтерство, потреби української армії, а також гуманітарні і освітні проекти із волонтером Сергієм Притулою.
Вітаю.
Вітаю вас. Тож, пане Сергію, насамперед, на початку листопада фонд Сергія Притули закупив для Збройних сил України сорок одиниць британської бронетехніки. Її вартість складає шістдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. У мережі X ви, зокрема, повідомляли, що спеціальний великий збір фонд не проводив. Як зараз вдається закривати подібні потреби для Збройних сил України?
Ну, справа в тім, що е, саме цей проект по закупівлі бронетехніки ми е, закрили завдяки компіляції певних е, зусиль людей, бізнесів, е, донорів, які цілеспрямовано е, давали кошти е, під цю закупівлю. Тобто, якщо ми беремо там, ми придбали тридцять бронеавтомобілів і десять одиниць гусеничної бронетехніки, а половину більшу навіть з цього буде переобладнано під броньовану медико, під броньовані медико-евакуаційні транспортні засоби. І частково ми накопичували кошти з регулярних донатів людей, які скидають кошти на рахунки фонду. А в жовтні місяці ми проводили такий великий проект, робили бонусна броня. Тобто, коли компанії-партнери в своїй клієнтській базі, і ми так само пушили це, казали, ось у вас є там в системі лояльності бонуси на ваших картках, умовно, на ваших застосунках, ви можете їх перекинути на а, закупівлю бронетехніки. Таким чином, клієнтська база восьми компаній а, закумулювала понад десять з половиною мільйонів гривень. Ряд компаній ще з свого боку додали з власних коштів, і таким чином, ну, там з шістдесяти п'яти з половиною мільйонів гривень чотирнадцять з половиною ми закрили по бонусній броні по цьому проекту. Окрім цього, наприклад, там є так, великий друг нашого фонду Джесіка Берлін, це німецька активістка. Вона зорганізувала збір між своїми підписниками в мережі X, тоді ще Twitter, і накопичила достатню суму коштів для того, щоб ми придбали «Спартан». А сім'я Яни Рихліцької, позивний Яра, це бойова медикиня дев'яносто третьої бригади, вона, на жаль, загинула навесні під Бахмутом. Друзі, родина зібрали кошти і попросили нас придбати броньовану гусеничну техніку, переробити під медевак, яка піде на потреби якраз першого батальйону дев'яносто третьої бригади. Стендап-комік Антон Тимошенко, він робив свій тур і, власне, з нього накопичив кошти, яких вистачило на броньовану евакуаційну машину, Бремчик еф ві чотири три чотири і ще один Snatch Land Rover. Тобто ось так от з різних, з різних, з різних потоків, напрямків нам вдалося зреалізувати цей проект. Ми дуже радіємо, тому що у нас попередньо вже було закуплено п'ять сничів цих бронеавтомобілів. І минулого року ми законтрактували і навесні цього року завезли ще сто один бронетранспортер. Тобто сумарно Це виходить вже майже сто п'ятдесят одиниць техніки. Зважаючи, що ми передали також на фронт сорок вісім одиниць відновленої трофейної бронетехніки, то ми можемо подякувати всім нашим донорам і партнерам за те, що з допомогою ваших пожертв, ваших донатів ми посилили наші підрозділи бронетехнікою в кількості майже двісті одиниць. Мені здається, як для цивільного благодійного фонду це досить <laughs> немала цифра. Треба подивитися на перелік допомоги від країн НАТО, з ким ми там можемо конкурувати по цій цифрі.
До речі, що стосується саме безпосередньо донатів на ваш благодійний фонд під час повномасштабної війни, хто ці люди, які регулярно відправляють гроші для підтримки Збройних сил України? Це люди переважно з України чи за кордоном?
А, ні, звичайно, що основна маса донорів – це люди, які живуть зараз в Україні, але однозначно потік допомоги ззовні ми маємо, ми відчуваємо. А певний спад відчутно як по донатах всередині країни, так і з-за кордону. На це є абсолютно об'єктивні е, причини. З такою тривалістю війни ніхто багатший не стає, і тому а, при приблизно одинаковій кількості транзакцій кожного місяця просто ми бачимо певне зниження а, середнього донату. Але, от, власне, такими поїздками, як зараз, от там, коли приїжджаю в Ужгород, і а, ми їздимо зараз з публічним фондом, з публічним звітом від нашого фонду і використовуємо такі поїздки для того, щоб налагодити кращу комунікацію з бізнесом. Тому що, ну, по фізособах іноді буває синусоїда, люди часом роблять емоційні донати, часом їх не роблять, часом хтось чекає на мегазбір від нашого фонду, щоб задонатити. Хоча основна маса витрат фондом – це не на ту номенклатуру, на яку ми збираємо час мегазборів, а це такі рутинні щоденні е, закупівлі. З бізнесом ми намагаємося завжди навести якісь місточки, знайти спільні знаменники для постійної підтримки. Чому? Тому що це дає нам можливість кращого планування там, на місяць, на два, на квартал, на півроку вперед, коли ми точно знаємо, що ось завдяки цьому переліку бізнесів у нас кожного місяця буде ось такий бюджет. Все, що зверху, гаразд, але як мінімум від, від цього ми відштовхуємося.
До речі, у липні ви продали карту Кирила Буданова з розділеною Росією. За годину аукціону ставка зросла з чотирьохсот тисяч до чотирнадцяти мільйонів гривень.
Угу.
Чи плануєте щось подібне робити у майбутньому? Або із головним управлінням розвідки, або, можливо, з іншими якимось установами чи організаціями?
Ви знаєте, минулого року нашим фондом було проведено ряд аукціонів по збору коштів на підтримку Збройних сил, Сил оборони в цілому, і згідно інформації журналу Forbes, з топ п'ять головних аукціонів, де було зібрано найбільше коштів, нашим фондом було організовано аукціони номер один, два і чотири. А мені здається, що зараз все-таки в топ п'ять зайшов і ось цей останній аукціон, який ми робили з картою Буданова. Маємо такі прокачані скіли, як зараз молодь говорить, в цьому напрямку, але основна маса їх припала на весну, минулого року, коли це було таке рідкісне явище. Ми фактично задали тренд, і після цього всі почали робити дуже багато аукціонів, і це стало таким мас-маркетом. І ці аукціони вже не залучали великі суми коштів. І коли ти співставляєш баланс затрат часу, енергії, підготовки, там, пошуку якогось цікавого лоту до кінцевого результату у вигляді якоїсь суми, то ми відмовилися з червня минулого року від цих аукціонів аж до липня цього року, коли продавалась карта Буданова, тому що, ну, в неї була своя історія. Тобто будь-який лот, його от просто так не, не продасиш. Коли ми продавали за півмільйона доларів карту Марії Примаченко, там зорі зійшлись зі всіх боків. А, тому що, по-перше, картина називалась «Квіти виросли біля четвертого енергоблоку», а, і це дуже співпадало з емоційним настроєм суспільства, яке споглядало, як росіяни окопалися біля Чорнобиля. А, плюс русські в Іванкові розтрощили музей Марії Примаченко, і люди там рятували її творчий спадок. І це все наклалося якось так цікаво, і тому за цю картину була, ну, така в хорошому сенсі слова бійня. І ми поставили рекорд в історії України. Це вперше робота українського автора митця була продана за таку колосальну суму коштів. І будемо дивитися, тобто зараз у нас в планах немає там мусово там раз в місяць чи раз в квартал робити якісь аукціони. Якщо буде нам випадати щось таке цікаве, що дійсно може зачепити заживе людей, які тут живуть і за кордоном, тому що дуже багато людей е, змагаються за лоти, які не живуть в Україні, то, звичайно, ми, ми відновимо цю історію.
До речі, якщо говорити про збір коштів на придбання розвідувальних і ударних Б П Л А, на фронті часто густо це такий розхідний матеріал, який може зберегти життя військових. На вашу думку, чи є у Росії зараз якась суттєва перевага у використанні дронів?
У них, можливо, технологічно немає таких дронів цікавих, якими користуємося ми, там, українського виробництва чи західного виробництва, тому що ми комплект... ми купували і, і таке, і таке. Звичайно, акцент ми робимо на вітчизняних виробників, ми за те, щоб гроші наших донорів в результаті залишалися в Україні, працювали на українську економіку. Але там, наприклад, цього року ми дуже багато контрактували естонських Б П Л А ЕОС для розвідки. Проте росіяни традиційно беруть не якістю, а кількістю. Тобто у них цих орланів, умовно кажучи, тисячі, вони їх абсолютно спокійно втрачають, практично не відчуваючи цього. На місце одного збитого вони ставлять ще два. Ми в цьому контексті не можемо там похвалитися такою, умовно, готовністю визнавати їх розхідним матеріалом. Хоча, звичайно, їх давлять ребами, їх збивають зенітно-ракетними комплексами. Проте, те, що тішить, що у нас так само відбувається нарощування виробництва різних Б П Л А. Я вам відверто скажу, на початку повномасштабного вторгнення виробників Б П Л А вітчизняних можна було перерахувати на пальцях, ну, якщо не однієї, то точно двох рук, які могли запропонувати серійне виробництво. Зараз ми говоримо про, там, мабуть, дві сотні компаній, які готові е, пропонувати військовим свою продукцію, з яких уже десятки компаній, які можуть забезпечити серійне виробництво. Так, нехай в когось це десятки одиниць в місяць, але в когось це вже сотні одиниць в місяць. Тому рухаємося, конкуруємо.
Як на мене, таке десь наболіле питання для багатьох українців. На вашу думку, чи доцільно під час повномасштабної війни з державного і місцевого бюджетів виділяти гроші на потреби, які не пов'язані із забезпеченням Збройних сил України? Йдеться про тендери на будівництво стадіонів, на переобладнання бруківки, закупівлі барабанів у бомбосховища.
Питання наступного штибу. Чи можемо ми повністю відмовитися від якихось інфраструктурних проєктів в територіальних громадах чи на державному рівні? Радше ні, ніж так. Тому що, ну, даруйте, там колектори чистити треба, треба. Якщо там якісь об'єкти в критичному стані, і це загрожує там людському життю, здоров'ю, чи треба їх якось там підшаманити? Так, звичайно, треба. Проте все, що не стосується реально критичних е, потреб громади, ну, це вже не зовсім раціональне витрачання коштів. А якщо та дорога, вибачте, стояла убита останніх там вісім-дев'ять років, може вона ще рік може почекати. Якщо та бруківка не, не в такому стані, щоб там люди через це плакалися, що вони там ламають ноги чи, чи ще щось відбувається, то можна і потерпіти. Звичайно, що дуже хочеться, дуже хотілося б, щоб залишалася можливість у місцевих громад допомагати військовим частинам, які приписані у них, прописані у них, але зараз військово-політичне керівництво держави прийняло рішення, що все-таки П Д Ф О військових, наприклад, забирати на рівень центрального бюджету. Тому ось таке не зовсім раціональне використання коштів зараз обернулося для територіальних громад, ну, проблемою, тому що грошей стане менше на, на місцевому рівні. Але, знову ж таки, питання треба адресувати для себе. Громада повинна в будь-який спосіб контролювати керівництво громади, яке розпоряджається коштами, так? Тобто на них делегували певні повноваження. Але якщо ви бачите, що там міський голова з е, міською, там, з депутатами міської ради, ну, там, виділяють на якісь тендери абсолютно незрозумілі і не факт, що потрібні кошти, ну, не чекайте, що там хлопці з фронту повернуться порядок наводити. Треба було, було це робити самостійно, але, на жаль, уже шанс упущено. І, відверто кажучи, я про це певним чином шкодую, А, я, мені дуже хочеться вірити, що ті гроші, які підуть на центральний бюджет, будуть дійсно використані максимально на виготовлення боєприпасу в Україні, чи на закупівлю боєприпасу, чи на виробництво дронів. Проте з бюджетів місцевих громад у вигляді чи субвенцій військовим частинам, чи безпосередньо закупівлею, потім передачею на баланс В Ч, закуповувалась номенклатура, яка потрібна військовим вже і зараз, а не з перспективою, що це трапиться через рік у вигляді там додаткового боєприпасу. Наприклад, там транспорт, генератори, дрони, будівельні якісь засоби, генератори і так далі, і так далі, і так далі. Це те, що громадами закуплялося, віддавалося військовим по всій Україні. Але, на жаль, зараз спромоги робити це так масштабно у багатьох не залишиться.
До речі, з початку грудня для благодійних організацій, які працюють із гуманітарною допомогою, змінюються правила роботи. Мінсоцполітики заявляє, що це необхідно, аби боротися зі схемами та убезпечити самі фонди від, так би мовити, проблем. Як ви особисто до цього ставитеся і ваші колеги, волонтери, однодумці?
Волонтерське середовище не в захваті від нововведень, які запустили Мінсоцполітики. До цієї структури є одне дуже велике запитання, з ким вони радилися, перш ніж вони приймали подібні рішення. Ну, наскільки я розумію, мабуть, були якісь консультації, тільки я не знаю з ким. Тому що до а, тих благодійних організацій, з якими в нашого фонду постійний контакт, ми не знаємо таких, з ким вони а, радилися, перш ніж приймати якісь рішення по нововведеннях. Чому люди не в захваті? Тому що за благим наміром а, унеможливити якісь махінації і за абсолютно правильною думкою перевести все в діджитал, а, стоїть дуже тяжкий шлях, як до цього дійти. Зокрема, а, я не розумію, як благодійні організації з малим штатом зможуть проадмініструвати процеси збору всіх тих документів, внесення їх в а, там, ці реєстри і, і так далі. Ем, є ще такі е, дуже неправильні речі, як на мене, коли е, набувач допомоги повинен дати вичерпний перелік тої номенклатури, яку він просить, щоб його нею забезпечили. І е, в наших реаліях дуже важко це виконати, тому що, наприклад, до нас звертається там підрозділ і каже, можете нам надати ось такі прилади нічного бачення. Ми їх там попередньо умовно закупили, привезли, але не один в один, а відповідник якийсь. І ми готові його там передавати. А військова частина має надавати нам лист з чітким переліком того, що ми маємо завести під їхній запит. Так от, поки ми будемо вести під їхній запит, цей підрозділ вже може вийти на ротацію з зони бойових дій. Туди зайде інший. Але якщо ми завеземо майно саме під цю військову частину, з цю номенклатуру, ми це майно маємо віддати їм. І виходить дурнувата ситуація. Напередок зайшов е, там інший полк чи бригада, а ти, згідно е, цієї постанови, маєш віддати це майно бригаді, яка вийшла в П П Д, там, умовно, в Житомир.
Тому той стан справ, який був у нас попередньо в комунікації там з ем о, нас влаштовував трохи більше. Вчора, здається, Верховна Рада проголосувала законопроект дев'ять один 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 Роми Грищука, де частково вже починають фіксити ось ці проблеми, які виникли з нововведенням від Мінсоцполітики. Треба зараз, ну, копатися трошечки в цьому глибше, дивитися, що там треба виправляти. Але філософія дуже проста. Навіщо щось виправляти, якщо можна було проговорити це в широких колах, не приймати поспішних рішень і, ну, дійти до якогось спільного знаменника, який задовольняв би і державу, і волонтерське середовище.
До речі, фонд також займається гуманітарними та освітніми проєктами. Що стосується цих проєктів, на чому зараз найбільше акцентуєте увагу у своїй роботі і на чому спрямовуєте ці зусилля?
Гуманітарний напрям фонду зараз перейшов дійсно до проектної діяльності. Тобто, якщо раніше ми, ну, працювали в форматі, який притаманний більшості благодійних фондів України, з забезпеченням людей в громадах на прифронтових деокупованих територіях харчовими наборами, гігієною і так далі, то зараз ми закриваємо такі великі проекти. Наприклад, Херсонська область після підриву дамби Каховської ГЕС росіянами ми забезпечили регіон спецтранспортом, трьома великими транспортними засобами для відкачування мулу. Ми закупили чотири автоцистерни, які забезпечують питною водою людей на Херсонщині і на Нікопольщині, де проблеми з цією водою. Ми закупили дві пожежні драбини, ну, тобто транспортні засоби для ДСНСників. Окрім цього, катери, костюми для рятувальників, багато чого іншого. А окрім такого там стандартних проєктів, які ми ведемо на кшталт Нест, проєкту, де ми модульними будинками забезпечуємо людей, яким росіяни зруйнували житло. А зараз у нас на стадії завершення підготовки технічної документації перетворення шкільних укриттів по філософії Safe and Smart, тобто це не просто там шкільне укриття, куди під час тривоги діти спустилися, це можливість в цих укриттях продовжити навчальний процес. Зараз там з донорами стягуємо, хто що може нам закривати, хто ремонт, хто меблі, хто комп'ютерну техніку і так далі. А щодо освітніх проєктів, то вони розвиваються дуже бурхливо. У нас ми минулого року, липень-серпень, запустили в Полтаві перший центр готовності цивільних, структуру, яка мала навчати цивільне населення якійсь військовій чи навколо військовій справі, починаючи від підготовки до мобілізації, ну і там стрілецька справа, основи, мінно-вибухова і так далі. Станом на сьогоднішній день у нас вісімдесят центрів по всій Україні, двісті п'ятдесят інструкторів, понад тридцять тисяч чоловік, які вже Пройшли курси, тренінги. Багато хто з цих людей вже мобілізований, і ми маємо можливість отримувати зворотній зв'язок вже від наших воїнів, які там дякують нам за, за ці курси, тому що хороша якість викладання, хороші інструктори. І ще один освітній напрямок – це навчання, власне, військових в співпраці з військовою школою «Буревітер». Завдяки нашій синергії, поєднанню фонду і військової школи, ми змогли наростити кількість курсантів, які випускаються зі школи кожного місяця, з там, п'ятсот людей в місяць до півтори тисячі, із шести напрямків до дванадцяти напрямків. Ми закупили різне обладнання, засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, симулятори і так далі, для того, щоб люди могли набивати руку, повертатися на фронт уже з новими знаннями.
У декількох інтерв'ю, зокрема і Суспільному, ви зазначали про те, що під час воєнного стану, власне, вибори не мали би відбутися. Це ваша особиста точка зору. Ким себе бачите, власне, після закінчення воєнного стану? Чи плануєте йти в політику?
Я після закінчення воєнного стану волів би себе побачити щасливим батьком, яким я себе зараз не почуваю, тому що сім'я не зі мною у Києві, а в трошки безпечнішому місці. І це моя мотивація номер один – лупашити далі з нашим фондом, не перестаючи, їздити по регіонах, просити людей не забувати, що війна відбувається тут і зараз, і донатити кожен божий день, наскільки є можливість. Я би дуже хотів залишитися корисним українському суспільству, в якому вигляді час покаже. Але я точно розумію, що буде багато зусиль кинуто на а, трансформацію роботи фонду. То ми вже закладаємо певні підвалини того, чим би ми хотіли, щоб фонд займався після війни. Буде звужено затрати на мілітарний напрям, тобто ми, мабуть, залишимо якісь освітні речі, можливо, ми будемо долучені до питань розмінування, але це все одно більше цивільний буде напрямок роботи. Але зараз ми допомогли там, наша команда в Кривому Розі, ми пропушили питання, вони викупили велике приміщення, зараз стадія ремонтів. Завдяки співпраці нашого фонду з посольством Ізраїлю, подяка Михайлу Бродському послу за те, що допоміг нам, взяв наших людей. Ізраїльська сторона запросила на кілька тижнів переймати досвід, тому що у них дуже висока експертиза в питаннях фізичної і психологічної реабілітації. І ми в Кривому Розі відкриємо цей реабілітаційний центр, в разі, якщо ми побачимо, що наші зусилля рухаються в правильному напрямку, що це там правильні протоколи застосування лікування, що у нас є хороші фахівці і ми можемо менеджерити подібні проекти, ми тоді будемо це масштабувати, так само, як ми це зробили з центрами готовності цивільних. Коли у нас був один в Полтаві, зараз їх у нас там за чотирнадцять місяців стало вісімдесят. Тому що в реабілітаційних центрах в державі потреба буде величезна, вона вже є величезна, а буде ще більше.
Ну і останнє заключне питання, воно десь такого філософського характеру. Які, на вашу думку, головні висновки у дві тисячі двадцять третьому році можуть зробити українці?
Про те, що попри всю увагу до українського питання і до цієї війни з боку світу, а вона, на жаль, подекуди почала затихати, ця увага, а надії ми повинні мати насамперед тільки на себе. І відповідальність ми маємо брати на себе. І ця відповідальність може бути виражена в різний спосіб. Насамперед, це те, що стосується і людей, і бізнесів, це сплата податків. Тому що наша армія захищає нас за наші податки. Макроекономічна допомога, яку дає Захід, там цього року це сорок три мільярди доларів, вона пішла на закриття прогалин по інших напрямках. Тобто наші бюджетники, наші там соціальні програми, це нам допомагає світ. Але світ не буде виділяти безпосередньо гроші, давати нашим військовослужбовцям через український бюджет. Це не, не зовсім там правильна філософія, по ній ніхто не живе у світі. А коли ми чуємо, що нам дає хтось допомогу, там, пакет військової допомоги на там кілька мільярдів доларів, ми так само маємо бути свідомі того, що ці гроші не заходять в Україну. Вони залишаються в тій країні, яка нам надає цю допомогу, а просто ця країна там виплачує компаніям, з яких викуповує нам бронетехніку, ці, протиповітряну оборону, засоби і тому подібне. Тому з цих ось там один і сім трильйона гривень в бюджеті з, на, на потреби української оборонки, це те, що ми з вами забезпечуємо. І звичайно, що вчитися відповідальності ніколи не пізно. Я страшенно радий, наскільки український волонтерський рух збільшився за останні два роки. Цього року, звичайно, він частково скоротився за рахунок того, що держава почала забезпечувати все більше і більше такі нагальні потреби а, військових, типу амуніції і, і тому подібне. Тому вже ми бачимо, що немає там масових зборів на бронежилети, чи на шоломи, чи на берці, чи ще що-небудь. І, відповідно, на цю номенклатуру вже збирати не потрібно, а на якусь дорогу номенклатуру, на там Б П Л А вартістю в десятки тисяч доларів чи в сотні тисяч доларів окремі невеликі волонтерські ініціативи не стягують. Тому, звичайно, вони звужують свою діяльність до невеликої кількості там дронів, чи транспорту, чи ще чого-небудь. І це дуже добре, що вони не зникають геть зовсім. Тому що волонтерство – це якраз яскравий приклад того, як брати на себе відповідальність. І не чекати якоїсь вказівки зверху, і е, вміти показувати лідерство, об'єднувати людей, вести їх за собою. Тому мені здається, що там, попри весь жах війни, це такий позитивний момент, який в українському суспільстві варто виділити, і це, мабуть, такий важливий висновок по двадцять третьому році. А, і ще важливий висновок, що скільки русня не старається, скільки вона не намагається вкинути якогось розбрату в українське суспільство, ми досі тримаємося купи.
Ну, справді завершили на такій позитивній ноті. Дуже дякую вам за розмову. Нагадую, спілкувалися із волонтером Сергієм Притулою.
Дякую.